Всім відомо про те, що на сьогоднішній день є дуже такі гарячі дискусії відносно того, що чи буде в нас фінансування зі сторони Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік, там більше шістдесяти мільярдів доларів закладено допомоги нашому війську. На жаль, склалась така ситуація, що поки що немає позитивної відповіді, тому що зрозуміло, що більшість в Конгресі в Сполучених Штатах – це республіканці, а між республіканцями і демократами є дуже один пікантний момент, і він не сьогоднішній цей момент. Цьому моменту, ну, так як говорять інші експерти, вже десятки років. Діло в тому, що південні кордони Сполучених Штатів Америки самі великі, скажімо, з Мексикою. І питання емігрантів, легальної еміграції, нелегальної еміграції дуже гостро стоїть для, чомусь стоїть для якраз республіканської партії. І тут це їхнє внутрішнє питання, питання внутрішньої політики, і воно в них таке, знаєте, якби задавнене, доволі дискусійне, доволі проблемне, і воно вже, ну, якби там накалило ці страсті за всі ці роки, і особистісні вже якісь стосунки, і воно не вирішувалось дуже-дуже багато років. Як відомо, президент Сполучених Штатів, він сам демок... належить до демократичної партії, Демократична партія в Конгресі має меншість. І що зараз зробили республіканці в Конгресі? Вони об'єднали ці два питання в один пакет. Ну, скажімо, про те, що ми будемо голосувати за військову допомогу для України на двадцять четвертий рік тільки при умові, якщо демократи підтримують нашу позицію по зміні еміграційної політики відносно Мексики. Питання, ну, для нас воно непросте. Боронь Боже, якщо ми не отримаємо цих коштів, тому що зрозуміло, що сам Європейський Союз, ну, буде проблемно, щоб витягнув таке фінансування в повній мірі. І без американської допомоги нам, м'яко кажучи, буде доволі важко. Я, ну, там, якщо не на сто процентів, то на дев'яносто процентів переконаний, що це питання в січні, в лютому, максимум, ну, все-таки максимум, я думаю, в січні. Воно вирішиться, можливо, ще і буде подарунок нам до Нового року, тому що вже зараз зі сторони Державного секретаря Сполучених Штатів Америки, від, безпосередньо від президента, пролунали заяви про те, що військової допомоги на двадцять третій рік залишається на два-три тижні. Якщо за два-три тижні не вирішити це позитивне питання, то виходить свого роду як розрив у постійних фінансовій допомозі і технічній військовій допомозі. Відповідно, цього розриву не можна ні в якому разі допустити, тому що Росія однозначно цим скористається. І я думаю, що тут російський слід так само прослідковується, тому що найбільше, хто зацікавлений в тому, щоб не дати нам цю військову допомогу, звичайно, це Росія. Я не можу цього стверджувати, але знаючи про те, що якщо десь у світі виникає проблема, і ця проблема пов'язана, скажімо, ну, як кажуть в народі, комусь нагадити, а тим більше в таких питаннях, про які зараз ми говоримо, то тут, тут російський слід прослідковується. Так само, як я рахую, що прослідковується Дуже чіткий військовий слід у тому, що зараз робиться в стосунках між Польщею і Україною, коли, знаєте, було все добре, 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 а тут ложка дьогтю. То, скажімо, аграрні якісь питання виникають по зерновій угоді, то виникають питання блокування кордону польськими перевізниками. Так що я думаю, що тут без Росії не обійшлося, але в той же час, що вселяє в мене оптимізм? В мене вселяє оптимізм про те, що здоровий глузд все-таки переможе, тому що я думаю, що американці не гірше нас розуміють важливість цього питання. І, думаю, такі, знаєте, моменти цього політичного внутрішнього шантажа, республіканці, демократи, я думаю, тиждень-два вони між собою домовляться, тим більше, що по тих даних, які я відслідковую зі сторони наших експертів, експертного середовища, вони схиляються до того, що все-таки Байден піде на поступки в даному випадку, і піде вся демократична партія, і це внутрішнє задавнене питання мексиканського кордону і імміграційне питання, воно вирішиться. І коли воно вирішиться, однозначно буде підписаний бюджет на двадцять четвертий рік. А як відомо, американці вміють працювати з коліс дуже швидко. Це не європейці, коли місяць думають, два місяці передумають, а на четвертий місяць думають, чи будуть поставляти, а через півроку виявилося, що щось їм там ще не вистачає. Тут, якщо сьогодні вирішили, то завтра пішла поставка. То я думаю, що в цьому плані все буде добре і якихось підстав для хвилювання немає. І ми в новий рік війдемо в спокій в тому, що наші воїни мають достатньо зброї для того, щоб захищати кордони України і витіснити окупантів до границі дев'яносто першого року. Так що, <laughs> сподіваюся, в новому році все в нас буде добре.